Микола Григорович – військовий льотчик. Зараз на заслуженому відпочинку. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні вже багато десятиліть поспіль для нього є однією з найсвятіших дат в календарі. Але навіть у найкошмарнішому сні чоловік не міг собі уявити, що війна через майже 80 років знов прийде до України. І прийде від тих, хто ще донедавна лицемірно називав себе братнім народом. Криворізькі ветерани і досі не можуть повірити, що це відбувається вже більше року.
Ми в один час, як кажуть, стали ворогами. Чого? Які ми фашисти, які ми... Такого не було ніколи. Навпаки, Російська імперія завжди була той палицею, яка народи експлуатувала інші. І от те, що сьогодні твориться, ви бачите з вісів з фронту, як можна так воювати?
На сьогодні у Кривому Розі мешкає 2,5 тисячі людей, які мають статус ветерана війни, а безпосередніх учасників бойових дій залишилось тільки 18. Підтримка ветеранів Другої світової, а також всіх учасників бойових дій – невід'ємна важлива складова міської програми соцзахисту. Всі виплати та адресні допомоги ветеранам зберегли, попри воєнний стан в країні.
Завдання нашої пам'яті, якщо так можна сформулювати, великий заповіт перемоги, знати тих людей, знати і робити все, щоб ми про них знали, скільки б років не пройшло, але вони загинули, визволяючи наш край, нашу землю. І тоді це була батьківщина наша. І ми будемо робити все, щоб завжди на гранітних плитах цих братських могил лежали квіти, щоб люди йшли, пам'ятали про це, щоб молодь знала про це. Скільки б років не пройшло, так буде.
Учасники ветеранських організацій міста – це золотий фонд Кривого Рогу. Це ті люди, які прожили достойне життя і завжди раді поділитись із молодим поколінням своїми знаннями та багатим життєвим досвідом. З нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні із ветеранами міста зустрівся очільник голови Ради оборони Кривого Рогу.
Наші ветерани – святі люди. І наша ветеранська організація найкраща. Вона згуртована, вона мобілізована, дуже робить, до речі, зараз для фронту. З пенсії навіть гроші перечисляє, і сітки плетуть. Ну, самі-самі найкращі наші ветерани. Дай Бог їм здоров'я.
В рамках муніципальної програми соцпідтримки до Дня визволення Кривого Рогу та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани отримали одноразову фіндопомогу від міста. Фронтовики по 5 тисяч, ветерани Другої світової війни по 3 тисячі гривень. Додатково від Ради оборони Кривого Рогу продуктові набори отримали ветерани і колишні бранці нацистських концтаборів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.